Сьогодні ми з вами розберемо тему монтаж. Є багато різних додатків до монтажу. Найбільш популярні це VN, CapCut та InShot. Кожен може обрати той, який йому, в принципі, найбільше подобається. Я користуюся CapCut, тому що він мені найкрутіший по функціоналу, ну і дуже легкий у використанні. Але є одна проблемка. Зараз в Україні CapCut просто так не скачаєш. Але є секретні інструкції, як можна все ж таки це зробити. Треба заморочитися, але це того вартує. Внизу я закину гайд, як все ж таки його можна скачати.
Давайте я вам на практиці покажу, як ми будемо це робити. Ви заходите в CapCut, вибираєте новий проект. Так, візьмемо з моїх нарізок. У нас тут вийшло дуже багато всяких відео. З цих відео ми зараз будемо це все обрізати і робити. Так, вибираємо саме вдалі кадри, редагувати, розділення. Першу частинку видаляємо. Розділяємо, першу частинку забираємо. Можна чуть-чуть збільшити пальчиком, щоб легше це все видалялося. Розділяємо, це все видаляємо, розділяємо, це видаляємо.
Після закінчення нарізки повторно перегляньте матеріал і обріжте, де потрібно, щоб вийшло красиве динамічне відео. Потім можна буде додатково розширити при необхідності. Йдемо далі.
Так, давайте глянемо, що у нас вийшло. Ось таке коротесеньке маленьке відео, ці всі обрізочки, бачите, це ми все нарізали. Потім можна буде ще раз переглянути і кожну секундочку потрібно буде забирати, щоб було динамічне відео. Давайте глянемо, які тут ще є функції. У нас є така кнопочка, як аудіо, будемо йти по порядку. Там? Аудіо. Що собою представляє аудіо? Тут ви можете вибрати аудіозаписи і накласти зразу на відео. До прикладу, давайте візьмемо будь-яке відео, ставите плюсик і у вас додається. І слухаємо. Зразу відео на музиці, так? Тут ви можете собі обрізати розділення і цей зайвий шматок видалити. Все, і воно закінчилося.
Музика. Важливо, не накладайте музику при монтажі, тому що це може бути порушення авторських прав і вам просто його заблокують. Накладайте музику безпосередньо в Інстаграмі чи Тіктоці, тобто там, де ви хочете ставити свої відео.
Ви тут можете собі брати відео, щоб дивитися, як будуть виглядати ваші кадри при цьому відео, і потім все ж таки в кінці видаляйте. Так, видаляємо. Так, що в нас ще є? У нас тут є звукові ефекти.
Звукові ефекти. О, це на всі випадки життя. Можна шукати за розділами або в пошуку потрібний ефект англійською мовою. Не переборщуйте зі звуками. Ставте там, де вони необхідні. Знайдіть час і переслухайте, які тут є звуки.
Що таке звукові ефекти? Якщо вам треба десь накласти якийсь звук, наприклад, ось такий там. Наприклад, в тренді обираєте.
Наприклад, вам треба якесь під якусь анімацію зробити ось таке коротесеньке відео. І так далі. Що у нас далі? Тут є такий пункт, як записати. Ним я найбільше користуюся. Якщо ви хочете це відео озвучити позакадровим голосом. Тому що якщо дане відео, яке ми зараз монтуємо, воно буде просто з музикою, ну, воно не буде нести сутності як такої. Та? Тобто це відео, воно про догляд за обличчям. Тому, щоб записати текст по догляду за обличчям, ви просто стаєте записати, на мікрофончик стаєте і 2, 3, 1 і записуєте. Момент рекомендую написати собі текст озвучки і просто читати той текст озвучки. Тут має бути трішки більша швидкість, не так, як ви говорите в житті, та? І всі позакадрові голоси я записую тут. Так, йдемо далі, вертаємося. Тут є текст. Ви можете накласти на будь-який відрізок свого відео текст. Наприклад, додати текст на це відео. Та? Міцелярка. До прикладу, та? Можна надпис зробити різними ефектами, різними кольорами, та? Тобто такі, які вам подобаються. Зараз досить актуальні мінімалістичні, я більшості користуюся ось цим текстом. Далі у нас є анімації, тобто цей текст може не просто бути написаний, а він може бути з різною анімацією. Наприклад, ось такою буде писати, чи, наприклад, ось так буде вискакувати на ваше відео, чи ось так, наприклад. Та? Наприклад, ви собі пальчиком тягнете, де би вам це було комфортно. І тут внизу теж собі будете обрізати цей текст, де потрібно, де не потрібно, тобто де довше потрібно його зробити. Наприклад, давайте глянемо, що у нас вийшло. Бачите, відповідно, є у нас надпис. Такий пункт, як накладання. Що таке накладання? Тобто, якщо ви хочете, щоб тут на фото у вас було накладання, це в нас що міцелярка. Давайте візьмемо з медіабази просто фото міцелярки. Та? І ви ставите. Наприклад, і бачите, у вас на цьому фото буде, на цьому відео буде ось таке фото. Теж пальчиком тягнете, куди хочете, зменшуєте, збільшуєте. І є ще такий пункт, стаєте на це фото, і тут є такий пункт, як вилучити фон. Бачите, можна вилучити фон з цього фото. Вибираєте автоматичне вилучення, і воно зараз автоматично буде вилучати вам фон. Берегти. Бачите, у вас просто є міцелярка, і ви її збільшуєте, тягнете, куди вам, в принципі, потрібно. Плюс, якщо ви хочете, щоб ви у цьому відео своєму тут доставили ще якесь відео, там, ставите накладання, додати накладання, наприклад, візьмемо ще раз фото. Але не накладання зробимо, а щоб було в стрічці. Оця міцелярка. Давайте стаємо ще раз на міцелярку, додати. І тут є такий пункт. Якщо ви хочете, щоб це у вас було в основному не накладання, а в основному вашому відео, тут є такий пункт, як основна доріжка. Бачите, ви стаєте на основну доріжку і пальчиком зменшите, щоб не було так довго. Бачите, вона вже у вас знаходиться Ось в головному відео. Воно синє виділяє. Давайте ви пальчиком можете його на цілий екран зробити. Все, воно у вас вже зараз тут буде міцелярка. Так, ідемо далі. Які в нас тут ще є пункти? Так, в нас ще тут є ефекти. Якщо ви хочете, щоб це відео мало якісь ефекти, наприклад, ефекти до відео. Наближення, бачите, ось, наближення. І тут внизу ви можете собі коригувати це наближення, на якому конкретно відрізку воно має бути. До прикладу, дивимося. І ось, бачите, ми наблизили. Хочемо, щоб довше це наближення тривало, значить довше розтягуємо внизу наближення.
Субтитри в програмі є тільки на англійській, тому ви їх можете зробити в таких програмах, як Captions, Verba, VidCaptions. Спробуйте, де вам краще, вони, в принципі, автоматичні у всіх трьох випадках. Але перевіряйте, редагуйте помилки, якщо є.
Програма не має українських їх субтитрів, тому тут ви їх не використовуєте. Ще такий пункт, як стікери. Тобто, якщо ви хочете на своє відео поставити якісь стікери, і тут вас дають, бачите, різні стікери, які б ви хотіли. Наприклад, квіточка, так? Або стікери ви можете вибрати зі своєї галереї.
Далі ретуш. О, це можна тут розігнатися. Для нас, дівчат, ну це просто спасіння, бо інколи через якісь зморшечки, підборідочки ми аж не хочемо виставляти відео, тому в такому випадку ця кнопка дуже нам допоможе.
Вибираємо зглажування, та, і у нас вийшло ось тут пальчиком дивитися до після. Та? Тобто у нас шкіра є трішки рівнішою. Далі зміна форми, та? Якщо ви хочете, щоб, тобто ви в неудачному кадрі, там, підборідок і так далі, ви його можете ширина, і так само, тобто обличчя робити меншим, та? Наприклад, ось так, бачите, було, ми зробили його трішки меншим. Далі, якщо ви хочете там якийсь <laughs> макіяж підправити, стаєте на макіяж і вибираєте макіяж, який би ви хотіли. Наприклад, вибираєте мінімальний, та, наприклад, і дивитеся. Було, стало, та, виразніші очі і так далі. Чи якийсь мінімальний, там. Далі, вії, та, хочете вії більше зробити, і тут зменшуєте ось їм рычажком більше, менше. Ось, бачите, більше, менше. Так, може бути тіні, помада, ось, будь ласка. І зменшуєте теж, щоб не було так сильно яскраво. Так? І тут є, бачите, застосувати до всіх, і таким чином ви застосуєте до всіх фото, які є у вашому відео. А можете не застосовувати до всіх, і буде суто на цьому відрізку. Гучність. Ви можете автоматично виставляти гучність на якийсь конкретний відрізок. Налаштування гучності, так? Ну, в середньому ставите, у вас, бачите, поділка 100, ну, комусь відрізку потрібно сильніше, то ставите сильніше. Можете обирати задній фон, розмиття робити, якийсь колір конкретний, наприклад. Ну, якщо це зменшено, бо у вас було, бачите, ми зменшили саме відео, і у вас фон задній получився, так? Або якщо у вас відео на цілий екран, то ви просто його на цілий екран ставите.
Ну і, в принципі, по таких основних, то все. Ще також один момент, коли ви вже зробили відео, подивіться в кінці, чи немає в кінці чорного квадратика. Бачите, бо інколи тут є чорний квадратик, а інколи є водяний знак CapCut. Тоді ви обрізаєте все, що є зайве. Так, дивимось. Все, бачите, тобто немає чорного квадратика.
Як зберегти наше відео? Роздільність має бути 1080, частота кадрів 60. Ну що, друзі, ми з вами справилися. Я бажаю вам успіхів, у вас все вийде, просто трішки більше практикуйтеся.